Памела Андерсон знову на екранах і цього разу разом з Ліамом Нісоном у новому фільмі. Їхня екранна пара викликала хвилю обговорень, і багато хто почав питати, а чи новий роман це? Офіційно ні. Але Памела, вона завжди була однією з тих зірок, навколо яких чутки з'являлися ще швидше, чим їхні нові фільми. Але сьогодні давайте поговоримо не про чутки, а про факти та всіх чоловіків Памели Андерсон. Хто вони були, чому їхні стосунки закінчились і що насправді стояло за кожним гучним шлюбом. Першим офіційним чоловіком Памели Андерсон став Томмі Лі. Це була пара, яка свого часу просто сколихнула весь Голлівуд. Їхній роман, він був немов якийсь справжній ураган, палкий, імпульсний і сповнений всякого драматизму. Мене взагалі вразило, як швидко в них все закрутилось. Вони познайомились в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і вже за чотири дні після першої зустрічі одружилися на пляжі у Мексиці. Памела тоді була у бікіні замість весільної сукні, а Том з його такою рок-н-рольною енергією і, звичайно, ніяких зайвих церемоній. Це було дуже спонтанно, і я не можу не захоплюватися їхньою сміливістю і імпульсивністю. Хоча і я розумію, що це було більше про пристрасть, аніж про якусь раціональність. Однак їхня історія кохання виявилася далеко не романтичною казкою. Скандал із витоком їхнього приватного домашнього відео став одним з перших таких вірусних медійних вибухів. І він просто зруйнував їхню репутацію, особливо Памели Андерсон. Мені здається, суспільство було тоді більш жорстким до неї і, знаєте, таким м'якшим і лояльнішим до Томі. І це, думаю, через гендерні стереотипи. Його вважали рок-зіркою з таким бунтарським духом, якому, по суті, просто все прощали, а її зводили до образу дівчини з плейбоя. Також я дізналася, що касету викрав електрик, який працював в їхньому будинку, і вона швидко стала вірусною. По суті, ще до Ютубу і до всіх соціальних мереж. Тож знайте, що не Періс Хілтон, навіть не Кардашяни, де це було злито спеціально, а саме з Памели і Томмі Лі почалась епоха злитих домашніх відео. Знаєте, дізнавшись більше про їхні стосунки, я зрозуміла, що вони були набагато складнішими, ніж можуть здатися на перший погляд. Але водночас Памела і Томі, вони дійсно любили один одного, і в цій любові народилося двоє синів – Брендон і Ділан. Також, що важливо сказати, Памела, вона з першою вагітністю пережила викидень, і вони дійсно чекали на своїх дітей.
Та незважаючи на це, у них були постійні сварки та примирення. Посварились, помирились, посварились, помирились. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стався серйозний конфлікт, коли Томі звинуватили в домашньому насильству, і він тоді навіть відсидів шість місяців у в'язниці за напад на Памелу Андерсон. Вона тоді написала на нього заяву, і, по суті, це був і кінець їхнього шлюбу. Після розлучення в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вони неодноразово намагалися відновити свої стосунки, особливо Томі, він дуже хотів примирення. І потім вони навіть одружилися вдруге в дві тисячі восьмому. Памела тоді з дітьми переїхала до нього, і багато хто повірив, що ну, от тепер вони дійсно будуть разом. Але щастя тривало недовго, і через два роки пара розлучилася назавжди. Памела Андерсон і Маркус Шенкенберг. Маркуса тоді називали першим чоловіком супермоделлю завдяки співпрацям з Кельвін Кляйн, Версаче і Донна Карен. Він також з'являвся на екранах багатьох шоу і в серіалах мильних операх. А Памела Андерсон зі свого боку була іконою попкультури, зірка рятувальників Малібу, секс-символ з обкладинок Плейбоя, ну і, звичайно, у центрі уваги після скандального відео з Томмі Лі. Їхній роман, який почався в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, здавався таким ідеальним поєднанням двох зірок, які, ну, ніби були створені спеціально для цих червоних доріжок і глянцевих заголовок. Але що мене зацікавило найбільше, то це те, як таблоїди подавали їхню пару. Для преси це було просто ніби якесь шоу. Памела Андерсон, скандальна зірка, тепер зійшлась просто з ідеальним хлопцем-моделлю. І мені здається, що медіа, вони одразу ж почали створювати такі, такі наративи, у якому Памела була бунтаркою, а Маркусом, ну, її рятівником. Але чи було це правдою? Е, власне, знову ж таки, чим більше вникаєш в їхні стосунки, тим більше ро-, починаєш розуміти, що вони не були такими ж простими, як здаються. Вони тривали з дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі перший рік, і весь час преса чекала на гучне весілля. Памела в інтерв'ю для People і на шоу Ларі Кінга натякала, що мріяла про дітей із Маркусом і серйозно ставилася до їхнього майбутнього. Але Маркус, здається, не поспішав брати на себе такі серйозні зобов'язання. Його мовчання, про яке часто, до речі, згадую в статтях, було не просто рисою його характеру, а мені здається, ознакою того, що він не готовий до того рівня слави і тиску, які йшли разом із Памелою. Також в інтерв'ю він якось зізнався, що він не любить бути в центрі уваги поза модельною кар'єрою. І я можу зрозуміти, чому бути хлопцем Памели Андерсон, ну, могло для нього бути занадто важко. Е, знаєте, що цікаво, що їхній розрив, він стався так само тихо, як і почалися їхні стосунки. Ніяких гучних скандалів, ніяких звинувачень пресі. Просто одного дня вони перестали з'являтися разом.
Я знайшла інформацію, що у дві тисячі першому році Памела, вона просто почала з'являтися на публіці з іншими людьми, а Маркус, він повернувся до своєї кар'єри моделі і актора. Знаєте, мені здається, що цей спокійний розрив був е, дуже в стилі цього Маркуса, без драми, без шоу, але ж ну, нам цікаво, ну, що, що ж там пішло не так. Одна версія, яку я знайшла в статтях і плітках того часу, полягає в тому, що Памела, вона хотіла більше екшену в житті. Вона сама казала, що поруч із Маркусом відчувала себе так, ніби от, е, вона живе в каталозі з Ікеа. Все красиво, ідеально, <laughs> але нудно. І мені здається, що Памела – це людина, яка, ну, живе наповну. А Маркус зі своїм таким шведським спокоєм просто не вписувався в її темп життя. Ще одна причина, про яку я дізналася, це тиск медіа. Адже бути партнером Памели Андерсон в дев'яностих – це означало бути під постійним прицілом камер і таблоїдів. А як я казала, Маркус, він не любив надмірної уваги до свого особистого життя. В статті The Guardian про супермоделей дев'яностих згадується, що Шекен, Шенкенберг, він завжди намагався триматись подалі від будь-яких скандалів, і це, напевно, і стало вирішальним у їхньому розриві. Роман Памели Андерсон та рок-музиканта Кіда Рока, справжнє ім'я якого Роберт Джеймс Річ. Їхнє знайомство, за даними статей, почалося на благодійному заході у дві тисячі першому році, коли Памела була в пошуках чогось нового після Шенкенберга. А вже в дві тисячі другому році Кід зробив Памелі пропозицію, і <laughs> вони заручилися. Таблоїди, вони просто гуділи від новин про цю пару. Це був союз двох таких мегазірок, які обожнювали порушити будь-які правила. Але, як це часто буває з Памелою, шлях до вівтаря він не був, звичайно, простим. Я читала, що в дві тисячі третьому році вони несподівано розірвали свої заручини і за чутками причиною стали розбіжності в їхніх поглядах на спільне майбутнє. Мені здається, що Памела, яка завжди шукала такої пристрасті, і Кід Рік з його таки, ну, знаєте, він такий незламний мав дух, вони просто не могли знайти хоч якийсь компроміс. Але в дві тисячі шостому році вони здивували всіх, знову зійшовшись, зійшовшись і влаштувавши не одну, а цілих три весільних церемонії. Перша найгучніше відбулася на яхті в Сан-Тропе, де Памела була, ну, звичайно, в білому бікіні, а Кід Рок, він був у своєму фірменному капелюсі. Дві інші церемонії пройшли в Беверлі-Хіллз і Нешвіллі. І це тільки підкреслює їхнє бажання зробити цей шлюб просто, ну, максимально помпезним. Але тут починається все тільки саме найцікавіше. І їхній шлюб тривав тільки чотири місяці. У мемуарах Памели «З любов'ю Памела» вона пише, що однією з таких ключових причин розриву стала її епізодична роль у фільмі «Борат».
Памела, вона не розповіла Кіду Року про зйомки, сподіваючись зробити йому ну, такий цікавий сюрприз. Але сцена, де згадується її домашнє відео з Томмі Лі, викликала в нього дуже сильну лють. Вона писала, що Кід, він вибіг із кінозалу, озвав її дуже образливими словами, потім, повернувшись додому, він просто трощив, ну, все майно. І, по суті, на цьому фактично їхні стосунки і закінчились. Ще однією причиною розриву, про яку я дізналась, був викидень Памели в листопаді дві тисячі шостого року, і це стало для них обох, ну, дуже таким важким ударом. Мені, по суті, важко уявити, як вона пережила таку трагедію вдруге, так ще й під таким пильним оком таблоїди, які їй не давали спокою ну, ні день, ні вночі. У дві тисячі сьомому році Памела подала на розлучення, і, за її словами, після цього вони з Кідом просто припинили спілкуватися. Далі поговоримо про історію кохання Памели Андерсон і Ріком Саломоном, кінопродюсером і професійним покеристом. Їхній перший шлюб, так, він був не один, був в жовтні дві тисячі сьомого року в Лас-Вегасі, прямо в центрі готелю Planet Hollywood. Але цей шлюб, він протримався лише два місяці, і в грудні дві тисячі сьомого року Памела подала на розлучення, вказавши причину шахрайству. Я гадки не маю, чи йдеться про якісь фінансові махінації, чи про щось якби особисте. Тут, на жаль, немає інформації, я нічого не знайшла. Але що мене по-справжньому здивувало, то це їхня друга спроба. У січні дві тисячі чотирнадцятого року Памела оголосила, що вони з Ріком знову одружились, і вона сказала, що ми разом і це є чудово. Але вже в липні дві тисячі чотирнадцятого року Памела знову ж таки подала на розлучення, і в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року їхній шлюб просто офіційно анулювали. Далі я дізналася, що Памела, вона звинуватила Ріка в домашньому насильстві, і він у відповіді їй оприлюднив її приватні повідомлення і навіть звинуватив її у викраденні його собаки. Може, знаєте, коли я оце все про них читала, ну, я не можу собі уявити, як можна дійти просто до такого рівня приниження публічного один одному. Мені здається, що їхня друга спроба лише просто підкреслила всі старі проблеми, взаємні звинувачення, якісь невідповідні очікування і, впевнена, цьому допомогли медіа своїми заголовками і статтями. Знаєте, ця історія нагадала мені про Дженніфер Лопес і Бена Аффлека, ще одну пару, яка двічі намагалась побудувати наново свою сім'ю. Їхні заручини в дві тисячі двадцять другому році, відомі як Бенніфер, були гучною подією, але вони розпалися у дві тисячі четвертому році через якби тиск медіа і різні життєві позиції. Я дуже пам'ятаю добре, як таблоїди ну, там смакували ці розриви. І вони так само зробили і розібрали просто кожний крок Памели і Ріка. У двадцять першому році Дженніфер і Бен знову зійшлись і одружилися у двадцять другому. Ми всі сподівалися, що буде такий хеппі-енд.
Але в серпні двадцять четвертого року Лопес вона подала на розлучення, і за даними People, причина стала якби знов, ріж-, е, знову ж таки різні погляди на життя, кар'єру. Знаєте, е, оці романи Памели, де вона повертається в старі стосунки, історія з Беном і Лопес, вони змушують задуматись, а чи варто в ту саму річку ставати двічі. Бо кра-, практика вона показує, що стосунки, вони, якщо не спрацювали з першого разу, то друга спроба, вона закінчується або так само погано, або, ну, ще гірше. І мені здається, що люди, вони часто повертаються до минулого через ностальгію, надію, що от цього разу точно буде краще. Другий шанс, він може бути спокусливим, але, як показує практика і ці історії, ну, воно просто поглиблює старі рани. Е, Далі хочу поговорити про Памелу Андерсон і її дружбу, а може і щось більше, із засновником WikiLeaks Джуліаном Ассанжем. Е, Вони познайомились у дві тисячі чотирнадцятому році завдяки дизайнерці Вів'єн Вествуд, яка знала про їхню пристрасть і любов до активізму. І якщо ви сприймаєте Памелу Андерсон лише як секс-символ, то ви точно не читали її мемуари «З любов'ю Памелу». Бо якщо ви прочитаєте, то зрозумієте, що її боротьба за права тварин – це не просто якесь хобі, це справжня місія її життя. І тут треба згадати далі про РЕТА, заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, яка є однією з найбільших організацій захисту тварин, яка виступає проти використання хутра, тестування косметик на тварин, промислового фермерства та всіх інших видів експлуатації тварин. Памела приєдналась до них в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і стала їхнім, е, найвідомішим обличчям. Е, Вона брала участь в десятках компаній і привертала увагу просто мільйонів людей. Наприклад, е, в дев'яносто четвертому році вона з'явилась у культовій, е, компанії зі слоганом «Я радше піду гола, ніж одягну хутро». Багато знаменитостей потім долучились. Вона там позувала оголеною, щоб виступити проти хутряної індустрії. Фото буде в телеграм-каналі. У дві тисячі п'ятому році вона запустила кампанію проти ка еф сі, звинувативши їх в жорстокому поводженні з курми, і навіть зняла цілий документальний фільм про це. Знаєте, мені здається, що її сміливість використовувати свою популярність для таких от провокаційних акцій була не просто таким додатковим піаром. Вона, ну, вона щиро вірила в те, що вона робить. Е, ще однією важливою частиною її активізму була боротьба проти полювання на тюленів у Канаді. Памела, вона народилася в Канаді і виступала проти цієї практики, називаючи її просто варварською. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона навіть звернулася до уряду наших оцих сусідів Ой, я навіть слова не можу підібрати, щоб їх хоч якось назвати і щоб канал не забанили. Знаєте, може, в когось є якась геніальна ідея, назва, ну, пишіть в коментарях. Тож вона до них звернулася, щоб заборонити імпорт тюленячого м'яса, і за даними Рета, заборони вона таки домоглась. Також Памела вона виступала проти морських парків, таких як SeaWorld, світ океану, закликаючи звільнити косаток, яких утримували в неволі. Джуліан Ассанж зі свого боку був символом боротьби за свободу інформації. І його платформа WikiLeaks, заснована у дві тисячі шостому році, оприлюднила просто тисячі секретних е, документів, включно з матеріалами про війну в Іраку з Афганістаном та дипломатичну переписку С Ш А. І така його робота зробила його героєм для тих, хто вірить в таку прозорість, ну і, звичайно, він став мішенню для урядів. У дві тисячі дванадцятому році він сховався в еквадорському посольстві в Лондоні, уникаючи екстрадиції до Швеції. І це через звинувачення в сексуальних злочинах, які він, по суті, заперечував, і вони потім в нього були зняті. Їхній зв'язок, на мою думку, ґрунтувався на спільних ідеалах. Памела, вона хотіла навчитися в Андерсона, як зробити свій активізм ще більш таким впливовим. І в мемуарах вона писала, що їхні розмови вони охоплювали просто все, від політики до, до Бога. І якщо ви задасте питання, ну а чому їхні стосунки ну, не перейшли в роман, то на той час Джуліан, він жив в ізоляції. Спочатку в посольстві, де, як він сам каже, навіть не бачив сонця, а потім у тюрмі. У тюрмі. Памела, вона, попри свою підтримку, була в центрі такого публічного життя. І в мемуарах вона описувала його як надзвичайно розумного і чутливого. Але мені здається, що вона бачила в ньому такого героя, а він цінував її відданість. Далі поговоримо про Памелу Андерсон і її роман з голлівудським продюсером Джоном Пітерсоном. Їхній шлюб <laughs> тривав тільки два дні, і мені здається, що Памела і Джон – це знову ж таки приклад того, як от минуле воно може манити, але воно не приносить щастя. Вони познайомилися ще в далеких тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в особняку, в особняку Playboy. Тоді Памела була молодою моделлю, яка тільки починала свій шлях до слави. А Джон, він вже був відомим продюсером. Можливо, ви бачили його проекти. «Зірка народилася» сімдесят шостого року з Барбарою Стрейзер, «Бетмен» вісімдесят дев'ятого, «Людина дощу» і «Людина зі сталі» дві тисячі тринадцятого. Тоді вони зустрічалися недовго і розійшлись вони, по суті, мирно. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році Памела, вона повернулася до Лос-Анджелеса і вони знову почала спілкуватися з Пітерсоном. Ну, власне, між ними спалахнула іскра. В січні дві тисячі двадцятого року вона шокувала всіх, таємно одружився. Церемонія була в Малібу, Малібу, де не було жодного просто папараці.
Памела навіть писала романтичний вірш для нього, і вона його опублікувала в Instagram і назвала його людиною своєї мрії. Але в лютому дві тисячі двадцятого року Памела оголосила про розрив, заявивши, що вони з Пітерсоном якби взяли паузу, щоб переосмислити свої цілі. Пізніше в інтерв'ю для People вона казала, що це не був взагалі офіційний шлюб, а радше такий романтичний жест або навіть жарт. Але Джон, він розповідав зовсім іншу історію. Я читала, що він надіслав од-, як це, одному виданню текстове повідомлення, в яких стверджував, що він сплатив борги Памели Андерсон на суму двісті тисяч доларів. Він купив їй нову гардеробну і він планував їхнє спільне майбутнє. Також, за його словами, Памела залишила його, надіславши йому лист, в якому вона написала, що якби потребує більше часу для себе. Він також заявив, що він досі її любить і якби його двері для неї завжди відкриті. Знаєте, Пітерс, він має таку репутацію людини, яка дуже-дуже любить все контролювати. І, можливо, він навіть тиснув на Памелу. Ну, а вона зі своєю такою свободолюбивою, ну, натурою просто от не витримала цього тиску. У своїх мемуарах з любов'ю Памела вона натякала, що шлюб із Пітерсом, він був більше про ностальгію за їхню молодість в тих вісімдесятих роках, ніж якесь справжнє кохання. Вона писала, що бачила в ньому якогось такого дикого романтичного героя, але вона швидко зрозуміла, що справжня реальність, вона не відповідає фантазіям. Напевно, дванадцять днів вистачило, щоб зрозуміти, що часи змінились. Тепер поговоримо про роман Памели Андерсон і Дена Хейхерстома. Ця історія почалася у двадцятому році, і мені здається, це роман, це як спроба знайти таке просте щастя в складні часи пандемії. Але, як і багато її історій, все закінчилося драматично. Памела, їй тоді було п'ятдесят три роки, і вона найняла сорокарічного Дена будівельника для відновлення її будинку на острові Ванкувер в Канаді восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. І тут я хочу зразу розставити всі крапки над «і» щодо його професії. Чомусь наші українські ЗМІ пишуть, що він охоронець, в той час як іноземні таблоїди і навіть сама Памела в документальному фільмі від Netflix «Памела. Історія кохання», вона називає його будівельником. Мені здається, що наші ЗМІ, вони от просто спростили його образ до охоронця і вирішили не згадувати про його будівельну професію. Тож їхні стосунки, вони дуже швидко перейшли від професійних до романтичних. У грудні дві тисячі двадцятого року, після кількох місяців знайомства, вони вирішили одружитися. Церемонія вона відбувалась напередодні Різдва у маєтку Памели на острові Ванкувер. Вона була такою таємною, без гостей, там були тільки свідки і місцевий священик, ну, якби через ці карантинні обмеження. Але і тут не обійшлося <laughs> якби без скандалу.
Е, Ден, він залишив свою попередню сім'ю заради Памели. Його колишня дружина Керрі, яка прожила з ним п'ять років, вона виховувала трьох дітей, двох його від попереднього шлюбу і їхню одну спільну дитину. Тож вона публічно звинуватила Памелу в тому, що вона зруйнувала їхню сім'ю. Керрі, вона розповіла в The Sun, що Ден, він працював у бригаді, яка ремонтувала будинок Памели, і актриса от спокусила його, хоча він був не в стосунках. До речі, родичі Дена, за словами Керрі, дізнались про його весілля з Памелою тільки якби з преси. Знаєте, от, ну, я собі думаю, а може Памела і не знала всіх деталей якби життя Дена, але її репутація секс-символа просто зробила її такою мішенню для критики. Але, знаєте, незважаючи на всі ці скандали, Памела і Ден, вони здавалися дійсно щасливими на початку шлюбу. В лютому двадцять першого року вони дали перше спільне інтерв'ю, там якесь ток-шоу Loose Women. Вони лежали в ліжку вдома двоє. Вона там розповідала, як Ден підкорив її своєю такою простотою і вмінням бути справжнім чоловіком. В тому ж інтерв'ю вона жартувала про їхнє інтимне життя, натякаючи, що вони там просто не вилазять з ліжка. Але все-таки мені здається, що Памела, вона так, ну, трошечки використовувала свій образ, щоб, ну, привернути до себе увагу. Але, слухаючи інтерв'ю, її слова, вони звучать щиро, і я впевнена, що вони були закохані і вони насолоджувались цим моментом. Також відомо, що Ден, він допомагав Памелі не лише з ремонтом будинку, а й з облаштуванням їхнього цього життя на цьому острові Ванкувері. Вона називала його хорошим хлопцем, якому подобалось жити просто далеко від цієї такої голлівудської метушні. Але цей шлюб розпався, і в січні двадцять другого року Памела, вона подала на розлучення в Канаді, і там вони вже якби не жили разом. Потім Памела повернулася до Малібу вже без обручки. Інсайдери називали їхні стосунки таким пандемічним вихром, який вичерпав себе, коли, ну, карантин закінчився. Джерело близьке до оточення Памели казало, що Памела, вона любить так само щиро, як і вона живе, підкреслюючи, що, ну, вона не стане зберігати шлюб, коли її почуття згаснуть. Інсайдери, вони також натякали, що проблема в стосунках нібито через Дена, який трошки нерозумний, якби він не був до неї добрим і він її не підтримував. А коли вона краще його пізнала, то Памела якби сказала, що він не той, за кого вона його сприймала. Ну і тепер бонус для тих, хто додивився до кінця, розкажу вам історію про Памелу Андерсона і Сільвестра Сталлоне. <laughs> Так, Е, У своєму документальному фільмі «Памела. Історія любові» вона розповідала про випадок, пов'язаний з Сільвестром Сталлоне. Вона стверджує, що він колись запропонував їй стати його дівчиною номер один. Мовляв, він запропонував їй квартиру, Порше, і це було в обмін на те, що вона завжди була поруч з ним. Памела сказала, що вона тоді відмовилася, бо її не влаштовувала якби така роль. Тобто вона була перша, але там будуть ще дівчата. Вона цього не хотіла. І ця історія, вона зразу викликала такий резонанс в пресі. Представники Сталлоне, вони офіційно це все е, е, спростували. Вони заявили, що Сталлоне, він ніколи не робив Памелі ніяких таких пропозицій, і взагалі ця ситуація вигадана. Він якби категорично заперечував, що між ними взагалі колись були подібні розмови. Але режисер документального фільму Райан Уайт зі свого боку сказав, що він дійсно вірить Памелі, бо під час е, зйомок вона завжди говорила відверто навіть про дуже неприємні і болючі для неї теми зі свого життя. Друзі, а на цьому все. Ось така вийшла історія стосунків Памели Андерсон. Пишіть в коментарях, чий роман вас здивував найбільше, чи, можливо, вас <laughs> шокував. Мені завжди цікаво почитати вашу думку. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ви були на каналі Темна сторона з Тетяною Троїк і побачимось у наступному відео.